Загрози потенційно є по всій Україні до кінця місяця. Крім того, я дивилася тоді розклад на північні та східні області, там постійно випадала або туз жезлів, або туз мечів, це також про обстріли. Тобто я думаю, що може бути масований удар знову нанесений. Можливо, це навіть буде на пасхальні свята. Я дати не уточнювала конкретно, тому що це, по-перше, не завжди ефективно. По-друге, якщо дати уточнювати, то тоді що відбувається? Люди починають панікувати, переживати цей страх в собі, посилюється інформаційна робота, також посилюється увага військових, а орки тоді просто переносять дату на декілька днів і роблять обстріли пізніше. Це як було з прогнозом на двадцять третє — двадцять четверте лютого, і потім про це говорив і сам Кирило Буданов, і всі в новинах говорили, що є загроза саме на ці дати. Але ж росіяни просто взяли і зробили обстріл двадцять сьомого. Тому ось точно по датах, очевидно, що карти не скажуть.